Наталія Андріївна розповідає, не пам'ятає, скільки часу отримує субсидію. Послугами задоволена.
Летнее было пятьсот, э, там пятьсот двадцать, пятьсот сорок летнее.
Угу. А зимові раніше?
А зимой я там до тысячи доходила.
В департамент праці та соціального захисту прийшла разом з онуком Євгеном, аби вирішити колізію. В жовтні надійшла відмова про отримання субсидії через невідповідність в документах про склад сім'ї.
В мене е, родилась донька, я її приписав, е, і жінку, і мені потрібно просто доповнити документ для того, щоб е, бабушці дали субсидію.
На сьогоднішній день вже активно працює Національна сервісна служба, яка перевіряє всі документи, і щоб потім не вияснилось, що будуть переплати і людині потрібно буде повертати гроші в державу, вони, люди повинні своєчасно приходити і говорити про всі зміни, які у них відбулися.
Якщо змін немає, субсидія тим, у кого вона була, нараховується автоматично. Тим, хто втратив роботу і претендує на отримання субсидії, необхідно перебувати на обліку в центрі зайнятості.
Подаються для нових клієнтів заяви протягом усього опалювального сезону, але якщо людина претендує на повернення до п'ятнадцятого жовтня, подає заяву в листопаді або ж в грудні, то таку заяву вона має подати до п'ятнадцятого грудня, щоб ми вернулися з п'ятнадцятого жовтня і призначили її з початку опалювального сезону.
Після п'ятнадцятого грудня субсидія призначається з місяця, в якому була подана заява. Принцип розрахунку не змінився. З першого грудня субсидії призначатиме пенсійний фонд. Водночас Департамент праці і соцзахисту продовжить обробку документів та роз'яснювальну роботу.
До першого квітня двадцять третього року е, органам соцзахисту доручено передати всі наші справи субсидіантів та пільговиків, які були нами сформовані особові справи за п'ять останніх років.
В департаменті повідомили, що вже провели зустріч з представниками пенсійного фонду, в якому субсидії надалі надаватимуть за екстериторіальним принципом.
Тобто, незалежно від того, де особа зареєстрована чи проживає, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру по Україні. Крім того, звернення знову ж таки можуть надходити особисто до уповноважених осіб в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду та через додаток «Дія». Тобто розширюється перелік можливостей для звернення, але це буде з першого грудня.
З першого січня субсидії виплачуватимуться виключно в готівковій формі. Нагадаємо, шістнадцятого вересня Кабінет міністрів України прийняв постанову номер тисяча сорок один, згідно з якою з першого жовтня виплати субсидій відбуваються через органи пенсійного фонду. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.